І всім привіт! Сьогодні я буду робити ось таку квіточку з повітряного пластиліну. Поїхали! Щоб зробити нашу оцю квіточку, ми візьмемо оцей пластилін. Угу. Во. Наш пластилін. Тепер треба їх розпакувати. Для деяких дітей і дорослих це можна подарувати матері. Я ще розпакувала. І давайте почнемо з цього. Це найважкіше. Беремо ось у нас отакий кружочок. Є. Зробила кружочок. І починаємо робити отак. Пелюсточки. Ну, воно не дуже таке і важке, але це найголовніша частина. І ось так можна зробити. Не дуже на таке, ну, це тюльпанчик. Тепер треба нам зробити стебло. Тепер дороблюємо і все. У нас є стебло. Тепер до листочка. Треба отак його розімняти, зробити кружочок. І тепер приплюскуємо.
Отаке. В мене так вийшло. Тепер, е, по бажанню, ви можете зробити отакі позначки, типу як листочок справжній. Е, А хто не хоче, може не робити. Отак. І треба отак зробити наче як. Якщо що, не переживайте, там нема нічого важливого. Вставляти або давайте ще більше стебло зробимо. А тут ось так. Во. І тепер наверх квіточку. Оп. У нас така квіточка. Не дуже схожа, як ця. Ну, зліпили. А ви пишіть в коментарях, що мені ще зробити. Бо ідей в мене мало. До побачення всім! Для бажаючих можете подарувати на День матері.